Привіт, вітаю вас у новому відео. Воно сьогодні буде маленьким, коротеньким, про просту річ, про бекстіч. Бекстіч, якщо це перекласти з англійської на нашу швейну чи вишивальну термінологію, це шов, який називається назад голка чи позад голка. Шовчик це такий. Ми робимо стібочки назад і після кожного стібка виколюємо голочку на таку ж кількість ниток попереду. А шовчик цей часто використовується для шиття, для зшивання, а у вишивці він часто використовується для створення контурів на малюнку. І зараз я вам хочу показати, як це міняє малюночок, коли він обведений ось таким швом. Ось у мене на сорочці, бачите, ці маки обшиті по краєчку швом назад голка. І бачите, як воно додає, як воно додає виразності. Ми подивилися на двох різних речах з контуром і без, а зараз я хочу вам показати, як воно поміняє малюнок уже вишитий. До речі, ось на цій, на цій рожі також вона обшита бекстічем, а це я пробувала, недавно вам показувала, я пробувала болгарський хрестик, і давайте його зараз обшиємо. Ось так воно виходить, можете порівняти ці два елементики із бекстічем і без нього. І це все на сьогодні, таке малесеньке відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!